Такі часи настали. Треба або зброю брати в руки, або ж свою роботу не кидати. У мене була звичайна зміна двадцять другого, двадцять третього лютого, а двадцять четвертого в ніч, двадцять п'ятого в ніч. І ми заступали по графіку і працювали. Принцип був в тому, щоб не залишити людей без газу. Навіть коли, можливо, було, ну, трохи закінчилось, стихло, не повністю відключати весь пошкоджений об'єкт, а десь щось частково, а залишати об'єкт газифікованим, щоб люди могли користуватися і виконувати свої роботи так, щоб це було безпечно. Якраз на даному будинку відний газопровід значною мірою у цій частині розрушений. І щоб подати газ споживачам, квартири з тої частини більш уцілілі, о, було прийнято рішення і закільцювали, зварили трубу, кинули газопровод на ту сторону. І тому газопостачання було відновлено. Після закінчення активної фази, скажімо, бойових дій на території Чернігова, всі відновлювальні ремонтні роботи, вони майже були, ну так, закінчені. Люди повертаються до Чернігова, і ми відновлюємо для них розподіл газу.